Алоха всім. Е, через те, що дачний сезон ще не розпочався, а руки чешуться щось робити. У нас ще земля мерж, мерзла. Е, ми були на минулих вихідних е, на ділянці у себе і хотіли щось поробити, але був дуже сильний вітер, хотіли щось копнути, але <laughs> чуть не погнули лопату. Ну, то таке. Будемо чекати, коли буде у нас тепліше, буде сонечко яскравіти, яскравіше світити. Кажуть, на наступних вихідних, не на цих, а через вихідні, вже буде плюс сімнадцять. Ми чекаємо дуже, дуже, дуже. Мабуть, всі чекають. Тож, ми не витрачали часу дарма і заказали на AliExpress декілька е, девайсів, можна так сказати, для нашого городу. Тож давайте будемо робити розпаковку і показувати для вас, е, що там. Погнали! Тож, перший пакунок такий, щось тарахтить там. Ми замовляли <clears throat> таку прикольну штуку для... Ми хочемо зробити е, таку, такий як ящичок з землею, щоб туди посадити виключно якусь траву, або шпинат, або там укріпчик. Але е, так як ми, як ми не дуже часто буваємо на ділянці, ми хочемо до цього міні-городу е, прилаштувати е, капельний полив. Крапельний полив. Ось. Тому що для зелені дуже багато і постійно треба водичка. Постійно тут зелень поливати. Тож ми замовили такі маленькі, як це назвати, моторчик, котрий, до, кого, до якого приєднується ось така ось шлангочка. Зараз спокійно. Одна шлангочка сюди, інша шлангочка в пляшку з водою або в ведро, що у вас там є, без різниці. Чіпляється до, скажіть мені, до цієї міні-грядки цей моторчик збоку. От. І виводиться інша трубка. Ось. З
Крапельницями.
З крапельницями. <laughs> Так. О, бачите, ось така вона штука. Ми зараз її зберемо і покажемо, як вона там працює. Наберемо водичку. От. І залишаєш її, і ця штука буде поливати нашу зеленушку. <laughs> Ось, <laughs> ось так це виглядає. Ми набрали в пляшечку води. Моторчик вмикається, все працює. Дві шлангочки. Ну, тобто вона була одна, а треба було її поділити на, на дві. Тут є out-in. Одну о, шлангу ти кидаєш у пляшку з водою, іншу ти під'єднуєш до цих маленьких ем, розпилювачів е, водички. І звідси, ось, звідси буде текти водичка. Тож, давайте дивитися, ми тут трошки вже <laughs> налили води. Я не знаю, треба тримати в руках чи ні. Тому що воно так пшикає дуже. Так. Daytime. Як воно там працює? Взагалі воно повинно через якийсь термін. От бачите? Через двадцять секунд буде... Ой, мене тут щось зажувало. <laughs> Пока! <laughs> Коротше, працює. Тобто в комплекті ще є такі, ой, а,
Крапельниці.
краплі дополнительні, <laughs> додаткові.
Додаткові.
Їх вистачить на вісім, на вісім кущиків. От, ну, дуже прикольно, до речі, дуже прикольно, коли в тебе е, мало часу, щоб їздити на дачу і поливати кожного дня е, зелену траву для їжі, то це дуже, дуже прикольно. Рекомендую. Ця дистанційна система крапельного поливу можна виставляти кількість об'єму води, яку вам потрібна, та скільки разів на день вона може поливати. Це від одного до п'ятнадцяти. Скільки вам треба, стільки і ви виставляєте. Також є тут ю ес бі, його можна заряджати від сеті. І коштує ця дивовижна річ двісті дев'яносто гривень. Як на мене, це дуже прикольно. Як вам? А, погнали далі. А, також ми придбали таку річ, мікрофон, для того, щоб мої відео були більш зручними для вас. <laughs> Може, від тепер ви будете чути мене трошки гучніше. Коштував він двісті, двісті двадцять гривень. І виглядає це ось так. Звичайний мікрофон. Зараз я швиденько розпакую його. О! О, тут їх два, бачите? Теж заряджається від сеті. А що це, я не знаю. Будемо щось дивитися в цьому. І зарядний пристрій ще є. Ось. Ось так. Для Ютубу. Угу. <laughs> А, це під'єднується до телефону знизу. Угу, прикольно. Тож таке? двісті двадцять гривень. Е, ну і останнє придбання. Це м, така велика поливалка. Вона круглої форми. Е, розприскує. Крутиться та розприскує е, водичку. Теж е, дуже е, актуально для дач та городу. Ось так воно виглядає. Все.
Все, друзі. Ставиться це сюди, закручується. І вона сюди під'єднується шланг з водою, і вона розприскує водичку. Дуже прикольно. Зараз я згадаю, скільки воно коштує. сто гривень. <laughs> По-моєму, сто чи сто десять. Щось, щось в такому е, плані. Ось така прикольна річ. Ну, да, це те, також дуже актуально для саду та городу. Е, друзі, е, ось такі речі е, ми придбали. Е, напишіть в коментарях, як вам. Е, чи купували ви щось з AliExpress для е, свого саду та городу. І е, також напишіть, е, що б ви хотіли, е, щоб е, я придбав на AliExpress і протестив, якщо ви вагаєтесь то зробити. Зроблю то я за вас і буду тестувати і потім давати якісь відгуки. Тож, дякую за перегляд. Мирного неба нам над головою. Всіх обняв. Па-па!